У наметі біля свого коледжу майбутні медичні сестри розгорнули активну діяльність задля перевірки своєї профналежності та профілактики хвороб.
Медична сестра повинна володіти такими якостями, як милосердя, добросердечність, щирість, привітність, ну і, звичайно, доброта.
Чи можна всі ці якості зберегти от у повсякденній роботі, як ви думаєте?
Звичайно, можна, але це залежить від людини.
Не дошкульно те, що ви працюєте сьогодні?
Ну, ви знаєте, для нас свято допомагати людям, бачити їх усміхненими, бачити їх здоровими – це наше свято.
Цього святкового дня краще б медичним сестрам приймати квіти й компліменти, бо вони їх заслуговують. Але майбутні сестри милосердя вирішили – робота передусім.
До нас зверталося сьогодні дуже багато людей, так як є багато бажаючих виміряти свій артеріальний тиск, виміряти свою вагу і дізнатися про своє здоров'я.
Скажіть, от ваша робота, майбутнє, у чому ви вважаєте найголовніші завдання медичної сестри?
Головніші завдання – це, звичайно, профілактика захворювань. Лікування – це також важливо, але все ж таки краще, щоб їх взагалі не було.
За профілактику обома руками та всім серцем уже 30 років голова Хмельницької міської організації Червоного Хреста. Але, дивується медик, люди чомусь не розуміють важливості питання, доки аж хвороба не прикує до лікарняного ліжка.
Легче всего таблетку проглотить. А ведь, чтобы предупредить болезнь какую-то, надо знать, как это сделать, что сделать. Поэтому повышать медицинскую грамотность населения надо в первую очередь. Значит, обратить внимание на свое здоровье, отложить все неоткладные дела и только заняться собой или здоровьем окружающих тебя людей, близких.
Такі ж завдання ставить перед собою циклова комісія медсестринства. Першочергово розповідають про ішемічну хворобу серця та як запобігти цьому захворюванню.
Сьогодні ми розказуємо людям про цю хворобу, як потрібно оберігатися від неї, якщо люди вже мають це захворювання, як потрібно дотримуватись всіх рекомендацій лікаря. Ми допомагаємо слідкувати за своїм здоров'ям.
І хоч свят у медиків практично не буває, редакція телевізійних новин вітає усіх сестер милосердя з святом та бажає не втратити свої якості впродовж важких робочих буднів.